Освітній хаб «Нова генерація» запрацює наступного року в Кропивницькому. Він займатиметься перепідготовкою психологів і фізіотерапевтів, котрі лікують військових, ветеранів війни та цивільне населення. Участь у проєкті можуть взяти фахівці з усіх громад Кіровоградщини. Кандидатів для проходження навчання обиратимуть на конкурсній основі. Вони складатимуть іспит на професійну компетентність. Також потрібно надіслати мотиваційний лист. Освітні тренінги проходитимуть на базі обласного госпіталю ветеранів війни. Проводитимуть їх кваліфіковані наставники з багаторічним досвідом роботи в галузі охорони здоров'я. Проєкт втілюється обласною владою спільно з громадськими організаціями і німецьким товариством міжнародного співробітництва GIZ Ukraine. Курси підвищення кваліфікації планують розпочати в січні. На меті охопити кількасот фахівців, які здійснюють фізичну реабілітацію та надають психологічну допомогу постраждалим від війни. Залучені у процес багато фахівців і організацій, які опікуються ментальним аспектом. Це, зокрема, і практикуюча психологиня, керівниця обласного осередку Української фундації «Мрія» та «Компас ветеранів» Ганна Колєва, фахівці обласного госпіталю ветеранів війни та спеціалісти з фізичної реабілітації.
Уже в цьому етапі проекту є ще одна частина – це групи інтервізійної і супервізійної підтримки для психологів. Цей проект теж для психологів, які працюють в першу чергу в лікарнях і мультидисциплінарних командах. Тому тут є два блоки. Перший великий блок і основна частина фінансування направлена все-таки на навчання фахівців. І інша частина – це отакі от групи, які ми вже впроваджуємо.
І одною з моїх умов була, коли ми розробляли цей проект з командою, воно має бути на доказовій медицині, на науково обґрунтованої, воно має працювати. Цей проект має бути на фахівців, для фахівців, для підготовки, для рівня, щоб реабілітаційна медицина з кількості, яка дійсно робота проведена колосальна в Україні, в області, мала переходити в якість.
Одним з таких важливих факторів буде представленість з громади. Бобринець, наприклад, Олександрія, да, от там ці міські громади та інші, да, по області будуть в пріоритеті.
Ми маємо сьогодні велику кількість осіб, які потребують медичної реабілітації, фізичної реабілітації. Не вистачає кадрів. І це велика катастрофа, тому що кількість людей, які потребують допомоги, збільшується, а кадри зменшуються. Тому і постала така ідея, як створити майданчик підготовки тих фахівців, які будуть працювати не тільки в обласному центрі, а й по всій області.